Шампанське на сніданок, люди, які кричать хіп-хіп ура і вдягнені у красивий національний одяг із прапорцями в руках. Так, це все про 17 травня у Норвегії, День Конституції цієї країни. Подумайте двічі, якщо ідея одягнутися в цей день включає для вас шорти і шльопанці. Норвежці в цей день одягають традиційні костюми, які називають бунад. Бунади виглядають по-різному відповідно до географічної локації, тому люди буквально демонструють своє родинне походження. Норвежці неймовірно пишаються своєю незалежністю від Данії та Швеції. 200 років тому Норвегія здобула незалежність, написавши першу конституцію Норвегії, яка проголосила цю країну незалежним королівством. Не дивуйтеся, якщо вас запросять на сніданок 17 травня і замість кави подадуть келих шампанського. Це не звичайний сніданок, а приємне проведення часу, яке може тривати годинами. 17 травня ви побачите норвезькі кольори всіх форм і розмірів. Норвежці носитимуть червону, білу та синю стрічки на своїх сорочках. Вони вивісять величезний прапор у своєму саду чи на балконі. Вони прикрашатимуть свою їжу паперовими прапорцями, а на довершення всього вони також носитимуть ручний прапор, якими вони махають під час параду. Королівська родина відіграє ключову роль у святкуванні. О 12 годині королівська родина співає національний гімн разом зі всіма, і тисячі людей дивитимуться прямий ефір по телевізору. 17 травня – один із небагатьох днів, коли норвежці не хвилюються про свою іпотеку, кар'єру чи якісь інші проблеми. Це день, коли можна озирнутися на основні цінності, які формували країну. І день, коли потрібно підняти келих за сучасну демократію. Норвежці дуже пишаються своїми звичаями, і вони будуть раді запросити вас до святкування.